Прошу послухати такий коротенький спогад пані Слави.
Слави.
Вона згадує за Грушевського 1. От Польонія в нас стоїть, за яку ви згадували.
Угу.
І вона згадує одну таку, от, так.
Через дорогу, то велике здання. Через дорогу там, сюди ближче.
Де Дністер?
А?
Де Дністер був магазин?
От, де Дністер, то як його будували, то там багато трупів знайшли. Там навіть трупи були на ліжках знаходили, як копали.
Говорить, що отут, ну, будинок, звісно, що зруйнований. Я просто до чого це все веду. Зараз сучасний, дивимося. Виглядає оцей будинок ось так у нас. І я знайшов в вільному житті 56-й рік, серпень, 12 число, як будують оцей будинок. У мене виникає запитання, бо я потім ще чув, читав в газетах про те, що десь там в підвалах того будинку євреї переховувалися.
Так.
Ви пам'ятаєте?
Так. Там їх навіть труїли, пам'ятаю.
Згадайте, будь ласка. Труїли?
Ні, то в нашому замку труїли.
Так, там пускали гази.
Ага, труїли.
Газом.
В нашому замку труїли.
А там є підземні ходи отого.
Отут? Отут, на Грушевського.
Так. Та й то. Там були підземні ходи отого.
Там були підземні ходи. Так.
І там в підземних ходах ховалися німці, жиди ховалися.
А в яку сторону тягнулися ті ходи?
Туди, до озера.
А вони ходили, хто його знає, там ходи були, аж до наставної церкви ходили, були.
До озера, до нашого замку. Я маю на увазі до Азербайджану,
Арбайзам.
Арбайзамту, до Арбайзамту і туди далі через озеро.
Нового замку.
Навіть по підозру йшов.
Але вони мали розгалуження, вони мали вхід в катедру, вони мали вхід в замок на Загребелю, а потім далі, куди воно йшло, куди то йшло, чи то все сходилося в замок на Загребелю, ті всі підземні ходи.
Були ходи, так, вони мали.
Я собі так думаю, що там, ну, то, кому то було цікаво.
Угу. Пане Ярослав, а коли ви, звідки ви дізналися про те, що тут підземні ходи? Провалювалося щось? Чи просто як будинок
А тут
Ні, просто
будували, то...
провалювалося, тут не один раз провалювалося, то площа провалювалася безконечний разів.
одна ота провалювалася.
В яких роках?
Коли в які роки, ой, я не пам'ятаю, дитиночку, ну вже то після війни.
Десятиліття хоча б. 60-ті, 70-ті.
Десь так.
Угу.
То сильно провалювалося. Так, було закрита вся площа. Та такі котловани, що страшне, не можу вам передати навіть. Та там було видно ті ходи, і то все було видно.
Я знаю, що там були ходи, я знаю, пам'ятаю, тому що навіть, ну, за німців навіть ще їх ті жиди ховали там, то їх труїли там.
Правда, пам'ятаєш?
Тут труїли.
Газом, газом. Пускали газ туди. Вони